Ти знаєш, мамо, ти знаєш, мамо, як болить. Мені незвична ця розлука. Вже більш як рік без тебе жить. Така нестерпна серця мука. Ця форма хакі до лиця тобі, як завжди, рідна, чесно. Хай згине день, коли оця страшна війна нам біль принесла. Розлуку, сльози, смерті, щем, і страх, і відчай, де ж забави? Де наш омріяний Едем? Хто потоптав діточе право? Скажи, матусю, ти ж юрист, коли за нас горою стане весь білий світ, лиш не барись. Всі ждуть, коли той мир настане. Та перемога пресвята, пресвітла, радісна і чесна. Молитви щирі неспроста до Бога несемо і несли.